Парламентська тимчасова слідча комісія, що розслідує можливі факти корупції у правоохоронній та судовій системі, продовжує вивчати матеріали, аби встановити, чи були порушені норми законодавства під час добору суддів до апеляційних судів. Про такі випадки повідомляли й самі учасники конкурсу, які зверталися до комісії зі скаргами на несправедливе оголошення результатів. Для з'ясування ситуації народні депутати на черговому засіданні Т С К поспілкувалися із представниками Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Метою парламентського розслідування є забезпечення прозорості, доброчесності та довіри до судової системи України.
У нас стоїть завдання доповісти Верховній Раді України, по-перше, щодо тих проблем, які існують, по-друге, щодо тих корупційних ризиків, які існують, по-третє, щодо тих наших законодавчих пропозицій, які запропонують врегулювати ці проблеми. А комісія звернулася до президента України листом з проханням вжити всіх можливих законних способів і засобів, які є в розпорядженні президента України, для того, щоб президент перевірив цю інформацію і прийняв відповідні рішення згідно з його компетенцією.